З початку року З С У отримали сорок шість зразків зброї, розроблених та виготовлених в Україні.
К военному можно отнести даже то, что связано с медициной, или даже то, что связано с электроникой, то, что связано с компьютерной техникой.
Президент України Володимир Зеленський поставив завдання, щоб збільшити оборонну промисловість цього року, і ось З С У вже отримують перше озброєння. Що ж отримали наші військові, сьогодні розповімо. За перші два місяці дві тисячі двадцять четвертого року у З С У кодифіковано та допущено до експлуатації вже сорок шість зразків озброєння та військової техніки, розроблених та виготовлених в Україні.
К военному можно отнести даже то, что связано с медициной, или даже то, что связано с электроникой, то, что связано с компьютерной техникой. То есть достаточно, достаточно широкая может быть номенклатура того, что постав-, поставляется. Если мы говорим об оружии непосредственно, то, очевидно, это снаряды, которые мы изготавливаем, очевидно, это, э, патроны, которые мы изготавливаем, ну и, очевидно, это беспилотные летальные и беспилотные плавающие аппараты.
На озброєнні української армії вже десятки дронів вітчизняного виробництва. Йдеться не тільки про безпілотні літальні апарати, а й про надводні дрони. І є ймовірність, що згодом ми зможемо покривати більшу частину потреб наших З С У.
Достаточно широкий ассортимент. Хорошо это или плохо, это, это прекрасно. Единственное, что, что наша промышленность, военно-промышленный комплекс, Укроборонпром, он не может пока на равных соревноваться с, например, российским, а тем более с конгломератом российского, иранского и севернокорейского, но хоть что-то, какая, какой-то процент мы можем закрыть самостоятельно, и это, в принципе, очень даже неплохо. И я надеюсь, что дальше этот процент будет просто увеличиваться.
Наразі зразків нової зброї вітчизняного виробництва значно більше, ніж у січні-лютому минулого року. У Міноборони зазначили, що робота з модернізації озброєння в Україні ведеться постійно.
Кодифікація, тобто допуск зразка озброєння та військової техніки вітчизняного виробництва до експлуатації з присвоєнням йому номенклатурного номера НАТО, дозволяє закуповувати його з державного бюджету у виробників для підрозділів Сил оборони України.
Заступник голови Міноборони зазначив, що зараз в Україні розпочалося виробництво нових зразків озброєння, а саме САУ «Богдана», систем РЕБ, безпілотників та стрілецької зброї.
Ми робимо все можливе, щоб згодом Україна була максимально самодостатня у забезпеченні сил оборони необхідною зброєю. При цьому наголошую, що на етапі прискорення розвитку вітчизняної оборонки підтримка наших партнерів, фінансові та технологічні інвестиції є дуже важливими.
дві тисячі двадцять третього року Україна суттєво наростила виробництво боєприпасів. Це головна номенклатура, на яку очікує фронт. Однак навіть цього недостатньо. Потреби нашого фронту більші за виробничі можливості і Сполучених Штатів Америки, і Євросоюзу разом узятих.
И в конце концов мы можем выйти на э, полное обеспечение себя всеми видами вооружения, но это уже далекая перспектива. Ну так, например, как есть такие страны, которые практически ничего не покупают в других э, странах из вооружения, полностью себя обеспечивают. Тем более, что я уверен, на рынке вооружений после войны то, что сделано в Украине и апробировано в бою, будет пользоваться очень высоким спросом.
Міністр з цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що Україна вже наздогнала Р Ф за кількістю дронів камікадзе дальньої дії і надалі буде набагато більше.